Запросити усіх вас до згадування цієї події. Але сьогодні наш вертеп не буде таким, як ви звикли його бачити.
Як і тоді, коли Ісус народжувався, пастухи були перші, хто почули про народження дитятка. Так воно відбувається і щороку. Тому спробуємо подивитися на це різдвяне чудо через призму нашого сьогодення.
Слухай, а що це сьогодні за день такий? Стільки постів в Фейсбуці про Різдво, вся лента вообще капець.
Хто взагалі такий той Ісус Христос?
Не знаю. Ара подивлюсь Вікіпедія.
Ну, і що там пише?
Пише, що Ісус Христос, Син Божий, який став людиною, Він народився в Вифлеємі від Діви Марії, прикинь, дві тисячі сімнадцять років тому.
Інтересно. І що ще пише?
Ого! Він був розп'ятий на хресті за гріхи всіх людей. І воскрес на третій день, щоб кожен мав життя вічне.
Гарна історія. О, дивися, Катеринка запостила, що сьогодні йде до церкви на різдвяну літургію.
А, ну да, конечно. Робити нема що. Або батьки заставили.
Знаєш, напевне, батьки заставили. Я її кликав сьогодні на концерт, а вона казала, що має йти до церкви.
Капець.
Хлопці, куди ж ви так поспішаєте? Ще й на дорогу не дивитесь?
Дивися, цей мужик спас нам життя.
Дякуємо.
А що це у вас за прикид такий? Пояс, халат чорний такий.
Я монах, своїм життям проголошую любов Христа до людей.
О, а ми якраз читали в Фейсбуці про Різдво Христа.
А що ж взагалі нині в церкві таке буде?
Сьогодні ми святкуємо народження Христа. Він, бувши Богом, став людиною. Він прийшов у світ, щоб спасти нас. Приходьте сьогодні у храм, і там ви відчуєте усю повноту свята.
Дякуємо, дякую.
Ну, добре, ми прийдемо.
Чекай, чекай. Алло?
Алло, Юра!
Алло?
Алло! Юра, слухай.
Алло, алло.
Коротше, концерт відмінили, все.
Що?
Та нікуди не йдемо, концерт відмінили.
Як не йде?
Слухай, все, я не маю часу говорити.
Що таке?
Скажи,
Та ну капець.
Та що там сталося?
Та вообще.
все, давай, все, давай.
Та що?
Та взяли, відмінили той концерт, що ми з тобою планували йти. Я вже пиво купив, все купив.
Ну і що тепер будемо робити? Ну та ладно, то що, що нам втрачати тепер? Та йдемо до церкви, та. А, пішли.
Йдемо до церкви. Ще Катько може побачити.
Дядько, побач.
Господь кличе кожного по-особливому. І ці хлопці не виняток, бо в світі не буває випадковостей.
Бог промовляє до кожного з нас і сьогодні, через різних людей, даруючи нам добрі новини, але ми так часто не готові їх прийняти.
Цікаво, а що задумав в цей час підступний Ірод напередодні свята?
Секретар!
Так, пане?
Вечеря! Неси!
Несу.
Симуля. Ну як там з тим будинком, де ті дивні збиралися?
Це ви про церкву? Та ніяк закрити не можемо.
Бос, там люди пручаються.
Та тато нема такого, що пручалися. Ну нічого. А як там ж усі паради, які ми хотіли, проведені?
Так, все як планували.
О, це добре. А що на сьогодні за день?
сьоме січня.
Різдво? Люди йдуть до церкви, потім святкують в родинному колі. Це це любов, мир, повага. А у нас збитки. Як нам заробити гроші в цей день?
Бос, я знаю. Давай зробимо різдвяні мегазнижки. Такий собі різдвяний Black Friday. Або візьмемо і скинемо ціни на всю техніку, айфони. Такий удар по цінам. І тоді люди не будуть пручатися.
Ну, непогано. А ще якісь ідеї є?
У мене ще одна ідея. Зробимо безкоштовний вхід на всі вечірки. І там люди віддадуть нам всі свої гроші.
Та то нема такого, що безкоштовний вхід.
Нема такого.
Нема такого.
Нема.
А є.
Ну, а які плани ще є?
Але можемо зробити акції на алкоголь. Люди.
Зробимо більший план по місті і знижки на алкоголь.
Супер.
Запишемо секретар всі плани на сьогодні і сьогодні ж починайте виконувати їх. Але пам'ятайте, головне відвернути увагу людей від Різдва цього, як його...
Ісуса.
Так, саме його. Але більше не хочу чути імені його тут. Хто це? Що це за...
Журналісти, пане.
Вельмишановний Іроде, ви дуже мудра і впливова людина, тому ми прийшли до вас.
Ми готуємо сюжет для вечірнього випуску новин. Що ви порадите нам?
Ну, я навіть не знаю. Ага, у нас якийсь новий унікальний торговий центр.
І сьогодні ввечері там будуть унікальні знижки. Виступи зіркових музикантів, святкування якого ви ще не бачили. Ось там вам потрібно бути.
Цей вечір багато людей збираються йти до церкви на різдвяну літургію. Ми власне думали про сюжет на цю тему.
Це вже застаріле. З року в рік повторюється одне те саме. Людям не цікаве.
Вам потрібно бути там, де багато людей.
Ну не будете ж ви знімати те, що не подобається народу.
Дякуємо. Ну, ми все-таки спершу, напевно, підемо туди до храму, де всі збираються, щоб святкувати народження Бога.
Бога? Та тихо! Та людям не треба Бога, їм потрібно розважатися. Саме тому вам треба бути в нашому торговому центрі, де буде справжнє свято радості. Шпуньк!
Дякуємо вам, що вірите. Такі чудові ідеї. Ми послухаємо їх, ми подумаємо. Дякуємо вам.
До побачення.
Щось тут не то.
Я думаю, Ірод задумав щось зле. Не хоче зламати жодних справ.
Ходімо, поговоримо про це в дорозі. Ви чули? Ці поганці журналюги хочуть зруйнувати всі наші плани. Розказати про Різдво Спасителя всій країні. Не дозвольте їм! Перешкодьте будь-яким способом.
Так, бос! Коли матеріальне стає на перше місце, то втрачається зв'язок з Творцем, втрачається чуйність до інших, до тих, хто потребує. Відмовитися від того, що принесе тобі матеріальну вигоду, це в наш час відважно.
Мабуть, кожен з нас потребує не тільки розваг, яких так багато нам пропонує світ. Всі ми спраглі на любов, на щиру радість, на добро, без всяких там взаємностей. Погляньмо далі, як розвинуться події в місці, куди ведуть усі дороги.
Го-го!
У-у-у.
Є тут до? Го!
О, хлопці, ви на літургію?
Здрасте.
Ну, та, напевно, на, на літургію.
А що? Що буде сьогодні на цій, як ви кажете?
Літургії.
А, літургії, так.
Сьогодні ми святкуємо народження Ісуса Христа.
Так, це одне з найбільших свят.
Перепрошуємо, а ви священник?
Так, мене звати отець Йосип. А, а ви хто?
Фух, у нас якісь була проблема в дорозі, слава Богу, ми знайшли вас.
Ми журналісти і готуємо репортаж про Різдво.
Можливо, поки зараз ще не почалась літургія, то ви дасте декілька відповідей на наші запитання.
Так, звісно, можна.
Чудово.
Ми тут якраз з хлопцями говорили про чудо цього свята.
А в чому ж зміст Різдва?
Суть цього праздника в тому, що єдинородний Божий Син через Пресвяту Діву Марію став людиною, щоб повністю виконати план нашого Небесного Отця для нашого спасіння. Як написано у Святому Письмі, Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним.
Але ж, але ж яка має бути любов Бога до людини, щоб дати свого єдиного сина?
Заради тебе і мене Він зробив це. Тому ми сьогодні зібралися тут у храмі на це урочисте богослужіння, щоб йому подякувати та дозволити народитися у наших серцях.
А як це? Народитися в наших серцях?
Так, це дозволити діяти йому через тебе і через мене. Господь створив нас, Господь створив людину, щоб її любити. Та створив речі, щоб їх використовувати. Сьогодні ж ми робимо все навпаки. Ми використовуємо людей та любимо речі. У цей час передових технологій ми стали ще більш закритішими, байдужішими, покинутішими. Ми закриваємо свої обличчя перед екранами телефонів, комп'ютерів, телевізорів, затикаємо свої вуха навушниками. Ісус сьогодні народжується, щоб бути близько нас. Він щось нам радить інше зробити. Сьогодні Він приходить, щоб нас вилікувати. Тому сьогодні покиньте, залиште всі свої справи. Відвідайте своїх друзів, близьких, а якщо вони далеко, то подзвоніть їм. Спитайте їх їхні справи. Полюбіть тих, хто навколо вас.
Отче, а де людям взяти цю любов?
Джерелом любові є сам Бог. І участь у літургії, яка зараз буде, є найкращим способом, щоб прийняти цю любов.
А як саме нам прийняти цю любов?
Це відбувається через причастя Словом Божим та тілом і кров'ю Ісуса Христа. Христос дарує нам себе самого, щоб ми мали силу нести Його потім іншим людям. То що, я думаю, що досить цього буде.
Так, дякую.
То що, почнемо молитву?
Так, давайте, давайте, вже от люди сходяться. Дивіться, і Катруся вон з батьками вон йде сюди.
У Вифлеємі днесь Марія.
Породила у вертепі нам Христа. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і
Безсмертний став дитиною. Як дивно він діє у нашому житті.
На світ приходить той, хто хоче звільнити.
Ти знаєш, а я радий, що ми прийшли саме до церкви, а не на той концерт. А ти як думаєш?
Я всередині, знаєш, відчуваю такий спокій і мир. Мені тут так класно, так кльово, я так хочу тут залишитися.
Я теж, ти знаєш, я думаю, що так завжди є тоді, коли ти з Богом.
Я думаю, що ні відкриття торгового центру, ні кінопрем'єра, ні жодна інша подія не можуть бути важливішими для людей цього вечора.
І справді, ми ширимо так багато поганих новин про смерть, катастрофи, вбивства. Вони все більше і більше пригнічують людей.
Потрібно відтепер говорити про те, що добре, і поширювати позитивні новини. Такі, як ми сьогодні побачили на власні очі сім'ї, в яких панує злагода і любов.
Тепле і відкрите спілкування між людьми різних соціальних станів.
Щирі посмішки, гарячі обійми, які руйнують будь-які стіни.
Але основне це пам'ятати, для чого приходить Ісус.
Для нашого щастя і спасіння, для того, щоб ми вже не сумували, бо з нами Бог, який прощає усі наші гріхи.
Чи не дивно? Тут усе ніби дві тисячі років тому, як тоді, коли народжувався Ісус. Замість пастушків ви, хлопці.
А замість, жур... а замість трьох мудре- мудреців ви, журналісти. Яке чудо!
Сьогодні це маленький Ісусик, який, здавалось би, ні на що не здатний, та чомусь Ірод хотів його знищити.
Ісус сьогодні приходить до нас з небес. Не пропустімо цю можливість зустрітися з Ним. Нехай ніхто не забуває про те, чиє народження ми святкуємо.
І пам'ятаймо, що Син Божий став сином людським.
Щоб сини людські стали синами Божими.
Христос рождається!
Славімо Його!
Слава!
Нового подиху, який ви запрезентували нас, таке переспівування вертепу є дуже, напевно, миле і актуальне на сьогоднішній день для багатьох людей. Дуже дякую, молодці, ви попрацювали. Це був ваш дебют, і дебют вдався. Я думаю, я так бачив, що брати слухали, споглядали і подивляли вас. Нехай такі, така форма сповіщення Христового Різдва буде для багатьох людей не тільки новою, але благодатною, щоб прийняти звістку про Його Різдво і прийняти народженого Бога в своє серце. Дякую за ваше старання і, і готуйтеся, бо ви, вам прийдеться його дарувати багато разів. Ще раз подякуємо нашим братам.